Вітаю! З вами Влад. 2 тижні експерименту як не бувало. А отже, в мене є оновлені дані. Нагадую, що я хочу прожити жовтень за 20 тисяч гривень. Детальніше про правила ви можете дізнатися за посиланням в описі на першому ролику або за підказкою тут угорі. А тепер переходимо до статистики. Нагадую, що за всіма моїми витратами можете слідкувати у таблиці, яку ви знайдете за посиланням у описі цього відео. Отже, що я витратив за цей тиждень? 1955 гривень їжа, 1100 гривень авто, 400 гривень донат на «Можем повторить» і всього загалом 3455 гривень. О, це вже інша справа. Витрати менші за 20% від загального бюджету. Непогано. Щось під останнім роликом взагалі не було коментарів. Так не цікаво. Я б хотів почути ваше бачення того, як іде експеримент і що ви взагалі про нього думаєте. Обов'язково пишіть коментарі. А я поки поділюся своїми подальшими планами, думками. Як і прогнозував минулого тижня, мої витрати впали майже вдвічі, і все через те, що немає капітальних витрат в початку місяця. Один з факторів, що вплинув на це, це те, що ми цього тижня харчувалися вдома, а відповідно не витрачалися на будь-які заклади. А от витрати на паливо під'їдають стабільно. І це при тому, що я не дуже часто їжджу у місто. Проте, усе одно, одна поїздка – це 60-70 км за раз. Три поїздки і вже треба заправлятися. Авто – це взагалі окрема тема, такий собі пожирач бабла. Я вже робив ролик про те, як правильно купляти автомобіль, і якщо ви його не дивилися, то можна знайти його за підказками. Але, схоже, треба трошечки оновити, бо є нові реалії. Після 2 тижнів витрати трохи вирівнялися, а отже, шанси завершити експеримент успішно не такі вже й примарні. Тому нагадую, що я продовжую вести умовний щоденник у себе в Instagram, посилання у описі чи за QR-кодом отут на екрані. Ще не забувайте про наш Telegram. Ми його трохи оживили, і тепер там вистачає цікавинок, тому обов'язково підписуйтесь на нього і реагуйте, це нам дуже потрібно. Також обов'язково коментуйте це відео, ставте лайки чи дізлайки, якщо воно вам подобається чи ні, бо це дуже важливо для його просування. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал і бийте в дзвін. Побачимось тут за тиждень або в Instagram.